Андрію, ми з тобою вчилися в одній школі в Конотопі. Потім життя нас розкидало по всій Україні. Ти поїхав до Харкова, я до Миколаєва. І от з війною ми знову опинилися у рідному місті, в Конотопі. І поки тут. Ти за Харковом сумуєш?
Ну, звичайно, там я вже якби осів, і мені там, ну, там купив собі квартиру, і вже, ну, якби там у мене сім'я, все, що хотів, там облаштував у себе вдома. І там стереосистема, все. Я більше сумую саме за такими якимись мілкими штуками. Взагалі-то в Конотопі зараз все є. Конотоп набагато краще став, ніж був, коли я там останній раз тут так добряче ходив по ньому. Набагато краще зараз тут. Ну, але Харків все-таки вже рідне місто для мене.
Угу. Угу. А давно ти приїхав сюди, з Харкова?
Я приїхав через 2 дні після Пасхи. Це майже вже був травень. Тобто там прилетіла до нас ракета під будинок, ну, десь у 20 метрах від мене, де я був у своїй квартирі. Якщо б вона не під під'їзд, а кудись у будинок, то там би було, ну, зовсім інше.
Угу.
І після цього прильоту цієї ракети вже більше, якби я вже не міг там психологічно знаходитись, тому що мені вже стало, ну, якось серце пропускати удари після вибухів, а вибухи там були постійно.
Угу. Угу.
2 місяці я прожив з початку війни у Харкові, і вся ця війна була у мене видно із вікон, із балконів. То там горить, то там у мене на півночі ну, міста мій будинок. І, ну, я постійно дивився із вікна війну.
Угу.
Тобто, ну, не дуже така картина, але поки не прилетіло під будинок, я ще якось так сидів собі і думав, ну, може призовуть, може там треба буде, бо, ну, спочатку не брали там таких, як я, тому що я там взагалі ніде нічого не робив.
Угу. Угу. Угу.
Думав, ну, може до мене дійде час там колись. Ну, а потім уже я зрозумів, що якщо там буду сидіти, я просто буду, ну, втрачати здоров'я. І мої дружина і син виїхали через 10 днів після початку, а я оце через 2 місяці.
Ти вчитель англійської мови і ведеш уроки онлайн.
Угу.
Зараз у тебе учнів побільшало чи поменшало? Хто ці люди, хто в тебе навчається?
Ну, як у мене ось, до цього вторгнення, уже у у лютому, у мене було десь половина учнів з Росії. І, ну, всі вони пішли своєю дорогою, ці учні, і більш я з ними, я там щось їм написав, бо думав, що вони не знають, що відбувається, там от там виходьте, протестуйте, траля-ля, я щось їм написав. Вони всі мені написали щось там на зразок, ми нічого не можемо, ми нічого не знаємо, до побачення, типа такого. Ну і я думаю, ну і ідіть ви нахер. Потім, коли я зрозумів, що взагалі відбувається, ну, що <laughs> вони все знають і їм норм. Ось, ну, то в мене ніяких навіть там не було, ну, сумлінь щодо того, що там щось, що у них там було проплачено якісь уроки, щось вони щось там були, ну, то вже в рахунок репарацій, скажімо так, ці гроші пішли. <laughs> Зараз у мене уроків менше, ніж до початку війни великої, але у мене зараз всі українці, навіть українці є в Нідерландах, у Канаді, зараз от у мене хто де, і у різних містах України.
Мгм.
Єдина проблема — це з освітленням, з електрикою. Тобто у мене є одна учениця така, яка після роботи з температурою 38, з фонарем у лобі сидить на уроці і робить всі домашки, і їй 54 года, і вона працює, ну, просто дуже супер.
Мотивація.
Да, вона хоче переїхати до Америки, в неї там сестра. І, ну, багато різних учнів. І, в принципі, ну, зараз мені нормально. Я не відчуваю, що там якоїсь недостатка у учнях. Мені нормально зараз.
Мгм. Я знаю, що вивчення, взагалі вивчення іноземних мов це дуже корисно для того, щоб підтримувати мозок молодим, радять лікарі всім вчити, всім там, хто йде на пенсію, вчити іноземні мови.
Угу.
І зараз у українців таке виникло питання, ну не питання, як задача така, ті, хто виїхав, так, вимушено покинув Україну, і вони поїхали за кордон, і тут опа, а виявляється, треба знати мову, і що мова – це дуже важливо.
Угу.
І навіть ті українці, хто залишився зараз в Україні, теж думають, що ну, якщо щось, і ми кудись поїдемо, це ж треба знати мову іноземну, хоча б одну, ну і це в основному англійська мова.
Угу.
І плюс те, що вивчення мов зараз в умовах Великої війни, це свого роду теж як терапія.
Таке як заспокоєння, якісь такі вправи.
Ну, да.
От, що ти з цього думаєш? І хтось з такою мотивацією приходив до тебе на уроки?
Ну, я не знаю, чи ну, взагалі так просто, щоб підтримати себе у формі, мабуть, ніхто не вчить, бо це ж коштує грошей. І це займає. Ні, у мене була одна учениця, до речі, вона була із Санкт-Петербурга, з Росії. Як тільки почалося оце вторгнення повномасштабне, вона відразу поїхала до посольства, і вони зараз вже в Ізраїлі.
Угу.
Вони втекли, вона й до того мала позицію проти цього всього, що відбувалося в Росії, але думала перечекати, да, але ну, вже поїхала.
Пересидіти.
Дуже часто починають вчити англійську вже коли пізно. Тобто ти прийшов на співбесіду і тобі кажуть там: траля-ля, давай ми з тобою поговоримо англійською, а ти не можеш говорити англійською.
Угу.
Ну і ти потім, уже не отримавши роботу, йдеш до вчителя і починаєш вчити. А треба тобі було 2 роки тому. Тому краще починати вчити, коли тобі ще не треба. І про розвиток мозку, і про підтримання це все теж працює. Тобто будь-яка розумова діяльність, якщо у вас її немає у вашій звичайній роботі, тобто якщо ти працюєш, не знаю, комбайнером, і ти, ну, не займаєшся ніякими розумовими роботами, навантаженням, то, щоб, скажімо так, не закиснути, можна і вчити, тому що і різні ділянки мозку працюють, відповідають за різну діяльність.
Угу. Угу. Угу.
І <clears throat> тому починати зазвичай дуже важко, тому що в тебе та зона мозку, скажімо, яка відповідає за вивчення, там, не знаю, слів, вона в тебе не розвинута.
Угу.
І коли ти починаєш цим займатися, ну, тобі дуже важко. Ти нічого не можеш вивчити, тобі здається, я нічого не розумію, нічого не.
Угу.
Потім там нейрони наростають, і це в фізичному, в прямому смислі. Тобто там ці зв'язки і ці нейрони становляться товщі, більші, ну не в такому, <laughs> звичайно, масштабі, але ну, становиться краще.
<laughs> Ну, ясно.
І людина починає більш уже легко, тому всі кажуть, що другу мову легше вчити, ніж першу.
Угу. Тобто це, ну, це таке як тренування, да? Як м'язи тренуєш, так само і мозок тренуєш, вивчаючи англійську мову.
Да. І це також схоже на тренування у залі. Тобто, коли, щоб отримати якийсь результат, треба виконувати вправи, тобто не запам'ятати щось один раз, вивчити правило якесь або вивчити слово, а треба його навчитись використовувати і робити вправи, і постійно це робити, щоб у тебе з'явилась навичка. Навичка — це дія, доведена до автоматизму. Тобто, коли ти йдеш там на кухню, ти світло щолк і пішла далі. Ти не думаєш про те, як його включити.
Угу.
Так само з англійською.
Коли ти це щолкаєш часто, то потім у тебе ці слова вилітають легко. Коли ти нічого не робиш ніколи, то у тебе все важче і важче це виходить, а якщо ти ніколи цього не робив, то у тебе, ну, спочатку дуже важко.
Угу. Угу.
Тобі як коли дадуть якийсь інструмент, не знаю, дрель якусь, яку ти ніколи у руках не тримала, тобі буде спочатку важко її користуватися.
Угу. Угу. Ну, тобто не страшно починати вчити мову там в 50, в 60 років, просто це буде трохи важче, так я розумію?
Ну, я б не сказав, що люди в 50 років і після 50 їм набагато важче, ніж молодим.
Ніж ні?
Я б не сказав цього. Все залежить від того, ну, від самої людини, від праці, від того, як вона буде працювати. Здібності у різних людей різні, і, ну, ось я про ту ученицю, яка з Одеси розказував, вона їй 54 роки, вона нормально йде, тобто мені подобається, як вона працює, і прогрес у неї є чіткий і дуже класний.
Угу. Угу.
А є учні молоді, які нічого не роблять, ходять на уроки, платять, не роблять домашку, там, списують якісь домашні завдання. Ну, тобто шкільна оця звичка на оцінку, тобто, щоб здати.
Угу. Угу.
Тобто вони не отримують знання, а вони просто, ну, якби прийшов я на урок, здав, отримав оцінку, да, все.
І забув.
Ну, тобто мислення таке у школі нам ще казали, я не знаю, як тобі, мені казали там постійно, бажаю тобі мати гарні оцінки, вчитись на п'ятірки, там отаке казали.
Угу. Угу.
Не казали, бажаю тобі стати розумним, вивчити, знати багато.
Чи знати?
Ніхто такого не каже. Тобто акценти зміщені на оцінку. І тому люди, навіть коли платять за навчання, працюють на оцінку часто. Все від підходу залежить.
Якщо говорити про те, з чого починати вчити англійську мову, от я хочу, там у мене база якась шкільна є, так, і я хочу от зараз почати вчити англійську мову. З чого треба починати? От що б ти людям порадив, що шукати, читати, шукати вчителя, що ти порадиш?
Ну, я б порадив бігти до вчителя.
Угу.
До найближчого вчителя, який є надійним, якого ви знаєте, якого вам рекомендували. Тому що, ну, якщо ви зайдете на якийсь там сайт, де є там профілі цих вчителів, Ціни, вони всі розказують про те, які вони гарні, т.д.
Мгм.
і т.п. Але ви не можете їх, ну, ви не знаєте, хто вони такі. Може, набрехали про себе, може, там взагалі якась нісенітниця написана.
Мгм, мгм. Мгм.
Тобто я рекомендую йти до якогось перевіреного вчителя, ну, якогось хтось десь знає, чи хтось порадив.
Мгм, мгм.
І уже з цим вчителем починати. Тобто він з тобою поговорить, перевірить твій рівень, скаже, з чого тобі починати, що тобі треба робити, по якому підручнику. Ну, якщо ти з ним будеш займатися далі, то він тобі скаже: ось я займаюся по цьому підручнику, і ми можемо ось почати з цього.
Мгм.
Якщо ти хочеш, то ми можемо цим займатися.
Мгм.
Тобто, ну, шукати вчителя. Якщо підтримувати, якщо ось ти, наприклад, з вчителем пройшла там elementary, pre-intermediate, intermediate, три рівня, це, скажімо так, ну, мінімум для того, щоб вийти на гарний такий гарний рівень англійської. Тобто після цих трьох рівнів ти вже будеш добре спілкуватися, ну, майже без проблем.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, будуть якісь помилки, але неважливо. Головне, щоб тебе розуміли. І потім вже можна самостійно щось робити, тобто там читати, дивитися якісь відео, ходити в якийсь speaking club, розмовляти, знайти когось там, з ким ти можеш англійською поговорити.
Мгм. Мгм.
Тому що якщо припинити, то все, то воно піде, воно повністю не зникне, зникає повністю, якщо рано кинути це.
Забудеться. Мгм.
Якщо ти почала, ну, і, скажімо так, через 3 місяці перестала, то можеш вважати, що то викинути гроші і час.
Мгм. І час.
Все, то до побачення.
Мгм.
Так це не працює. І тому у мене просто від знань голова роздувається. Тобто я знаю дуже багато, тому що у мене дуже великий досвід і викладання англійської. І, ну, я багато де, ну, багато вивчав, там, читаю багато чого. Я спілкувався багато з іноземцями. Я був за кордоном в англомовних країнах, в США, в Канаді, в Індії. Ну, в решті країн не так добре говорять, хоча в Швеції теж непогано. Найкраще, я б сказав. <laughs> Так от, і у мене цей досвід, якби його повно. І його знають тільки, ну, дуже мало людей, учні мої.
Мгм.
Я їм розказую, і то не все. Кому, ну, прийдеться там якраз до якусь в тему щось там розказати, як робити домашку, чи ще щось там, чи пояснити якісь там граматику.
Мгм.
А так взагалі, ну, хотілося просто поділитися знаннями, щоб це, бо я багато чого знаю.
Поділитися знаннями.
Я, наприклад, ще багато знаю музику. Я дуже там багато знаю груп, рок, і поп-груп, і різних там груп.
Угу.
Дуже багато знань цих, я меломан з великим стажем, в мене там купа взагалі музики. І цю інформацію теж я нікуди не можу діти. Ну, я, мабуть, міг би бути там якимсь ведучим на радіо, якщо б голос був кращий трохи.
Якщо повернутися до початку нашої розмови про Харків, після нашої перемоги ти повернешся додому туди?
Ну, звичайно. <laughs>
Як це ти бачиш вже це?
Ну, звичайно, я бачу. Я перевіз сюди всю свою апаратуру і всі диски. У мене десь 700 компакт-дисків, і у мене отакі колонки стоять тут, які запаковані, я їх не розпаковую, бо тут їх нікуди поставити. Я, звичайно, переїжджаю і все це розставляю, підключаю, включаю якийсь, не знаю, джаз і слухаю, і насолоджуюсь.
І це буде знаком, так, що ми перемогли, ти вдома.
<laughs> Да.
Ну, я тобі бажаю, щоб це сталося якнайшвидше,
Дякую. Да.
і ти повернешся до себе додому. А поки Конотоп
Да.
наше місто рідне, да, допомагає нам і так прихисток нам дав.
Наше все. <laughs> Да.